Дорогі друзі, всі ви знаєте, що зараз в нашій країні непроста обстановка і по вірусних питаннях, і по різноманітних викликах, які стоять перед нашими людьми. От, враховуючи по діяльності нашої організації, нам би було б зараз дуже важливо дізнатися про доступність аптечних закладів. З нами сьогодні у нашій студії Андрієнко Наталія Володимирівна, начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Полтавській області.
Доброго дня.
Хотілося б задати вам питання, як ви оцінюєте доступність наших аптек у Полтаві і Полтавській області?
Ну, аптечні заклади, які відкриваються з 1 квітня 2019 року, обов'язково мають звіт про створені умови доступності маломобільних груп населення інвалідів, який видає кваліфікований експерт. Ця норма прописана в 165 пункті ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів, оптової та роздрібної торгівлі, що затверджені постановою Кабінету міністрів номер 929. Інші аптечні заклади, які були відкриті до 1 квітня 2019 року, тут стоїть питання під питанням дана ситуація. Але суб'єкти господарювання, які потрапляють в план перевірок, все ж таки потім проходять перевірку і створюють необхідні умови.
Скажіть, будь ласка, яким вимогам по доступності повинні відповідати наші аптечні заклади?
Вимоги основні щодо доступності прописані в ДБН В2.240 2018 року, інклюзивність будинків та споруд. Основні вимоги зі зміною 1, які вступили в дію у вересні 2022 року. Там прописані всі вимоги щодо пандуса, щодо поручнів, щодо сходів, щодо тактильних смуг, в яких випадках вони повинні бути встановлені, на яких відстанях, які повинна бути ширина дверей і поріг і все інше. Ці всі вимоги прописані в ДБНах.
Ну, загалом, яка ваша оцінка цієї ситуації, і яке б ваше бачення для того, щоб її можна було покращити, змінити на краще?
Ну, як ми всі люди, на першому етапі ми створюємо, але для нас повинен бути контроль. Тому моя думка, для того, щоб були дієві в житті заходи щодо створення цих умов, повинні бути створені при обласних адміністраціях або місцевих виконкомах комісії, які будуть періодично здійснювати моніторинг доступності, чи вони підтримують цю доступність, тому що та сама пофарбований поріг, сьогодні він пофарбований, через 2 місяці він буде стертий і вже не будуть створені необхідні умови. Тому потрібні будуть створені робочі групи, які будуть здійснювати періодичні моніторинги, ну і тримати суб'єктів господарювання трішки в тонусі.
Ну, як для мене, мені б хотілося, щоб прозвучало, що в цих робочих групах обов'язково повинні присутні бути громадські організації.
Без громадських організацій ці робочі групи не будуть працювати відповідно, тому що це ті самі люди, які потребують цих умов, і які саме практики, і які саме вкажуть на всі найменші недоліки, які можуть людиною, ну, яка має всі нормальні можливості користування, вона може не врахувати, а люди з обмеженими можливостями, інваліди, різні ж у нас є, як сказати, і глухі, і сліпі, так, і люди, які на інвалідних кріслах, які будуть враховані всі ці недоліки саме від цих людей.
З різними нозологіями.
Да.
Дякую вам, Наталія Володимирівна.
Будь ласка.